Що я можу вам порадити, так це розгребти свої завали просторові, зробити очистку вашого контакт-списку в телефоні, прибрати з нього контакти тих, від однієї думки про кого вам уже паршиво. Наведіть порядок в своїй голові і зробіть це через ту дію і предмет, з яким ви контактуєте найбільше. От чому саме про телефон мова. В минулій епосі я би радила вам прибрати в кімнаті, в квартирі чи в електронній пошті комп'ютера, але зараз люди величезну кількість часу проводять саме в своїх персональних гаджетах, які знаходяться в руці. Вивільніть, вивільніть свій простір, і ви відчуєте, як вам стане легше. Приберіть із свого життя ті види стосунків, які давно, давно невзаємні. І у вас почнуться досить тісні, глибокі взаємини з собою.